Вітаю всіх, як і обіцяла, повторний розклад на тему військового стану. Знімуть чи ні? Продовжать, знімуть. Що буде? Давайте подивимось. Якісь там офіційні заяви, люди, мозок вмикайте, ви мені бред пишете в Ютубі. Там попиздіти на мішки ворочать, ви мені щось пишете. Офіційна заява це продовження, це документ на продовження. Оце офіційна заява, а не піздьож депутатів. Вмійте думати і розрізняти офіційно від поговорити. А казати можна все, що завгодно. А офіційно це документи. Не всі це розуміють, на жаль, інтелект їде вже. Не люблю я таке. Давайте. Військовий стан буде подовжений після 9 травня. Військовий стан буде подовжений після 9 травня. Військовий стан буде подовжений після 9 травня. Давайте дивитися. Паж Пентаклів. Так, він буде подовжений. Відповідь так. Знову ж таки, наскільки незрозуміло. Його можуть відмінити в будь-який момент. Ви ж розумієте це. Подовження буде через те, що неможливо домовитись до потрібних результатів. Не всі хочуть. І такі зміни не дуже приємні. Рухаємось далі до результату, який ми хочемо. Тут, на жаль, йде продовження і таке заворушки. Далі. Беру другу колоду. Що там політична наша колода? Військовий стан буде подовжено після 9 травня. Військовий стан буде подовжено після 9 травня. Військовий стан буде подовжено після 9 травня. Туз мечів. Це відповідь так, воно різко, знаєте, як раз і подовжило. Буде. Буде, буде. Вони думають, як це зробити, що робити і взагалі. П'ятірка мечів продовжується, війна заходить в тупік. Вона заганяється вже. І треба вирішувати, рухатись до цієї результату. Перемога, не перемога, результат. Справа в тому, що виходить ситуація, де багато маніпуляцій, жертовність і ворог, який і внутрішній, і зовнішній. Тобто ситуація не дуже приємна. Мені не подобається.
Тепер військовий стан буде подовжено після 9 травня. Військовий стан буде подовжено після 9 травня. Дивлюсь двері. Так, відповідь так. Вони вже зійшлись в точку, що вони не можуть його не подовжити. Через ці зміни. Ось, головне відповідь, чому воно так відбувається. Змінилась тенденція в останні моменти. Україна досить в поганій ситуації вийшла. Вони не можуть собі дозволити. На кінцевий результат вони в жопу загнались. Конкретно. Відстоювати себе далі продовжуємо, шукати шляхи виходу з цієї кризи. І п'ятірка мечів, війна, бойові дії не закінчились. Бойові дії не можуть спинити, не виходить. Тому, відповідно, він буде подовжений. Це повторний розклад на те, що зараз відбувається. Це їх будуть дії на те, що бо що вийшла ця ситуація, які були тенденції, які були можливості і як це реалізувалось. Ось вам відповідь.